Суть справи.
Hello, friends, and welcome to this edition of The Crux of the Matter.
Вітаю, друзі! Ви дивитеся чергову серію програми «Суть справи».
I am Father Wade Menezes of the Fathers of Mercy.
Я отець Вейд Менізес від Отців Милосердя. Сьогодні я хотів би коротко розповісти про користь від гідно вчиненої, частої і сердечної сповіді.
Today, I'd like to talk briefly about the benefits to be gained from a worthily received, frequent, and devout confession.
Хоча канонічне право церкви висуває перед нами вимогу сповідатися з гріхів принаймні раз на рік, цей припис церкви так само гідний поваги, як і підтверджена часом традиція церкви сповідатися принаймні раз на місяць.
Although it is true that the Church's canon law requires confession of our sins at least once a year, this is also one of the precepts of the Church. Just as noble is the Church's time-honored tradition of confessing one's sins at least once a month. Whether confessing mortal or venial sins, the benefits to be gained from a frequent confession are many.
Незалежно від того, сповідаємося ми зі смертних чи повсякденних гріхів, але користь від частої сповіді превелика.
For example, apart from the obvious effect of being forgiven of one's sins, frequent confession brings with it a purification of conscience.
Наприклад, окрім явного результату отримання прощення гріхів, часта сповідь приносить нам очищення сумління. У душі примножуються благодаті, воля зміцнюється, збільшується самосвідомість, відбувається поступ зростання в чеснотах.
In the soul, grace is increased, the will is strengthened, self-knowledge is increased, more rapid growth in virtue takes place, humility grows, bad habits are assisted in being overcome, a spirit of mediocrity is assisted in being overcome, and greater self-control is achieved in one's daily life.
Поглиблюється смирення, долаються погані звички і дух посередності. Ми досягаємо більшого самоконтролю в повсякденному житті. Так, друзі, часта сповідь допомагає нам розвиватися духовно та більш відповідально ставитися до наших щоденних обов'язків.
Indeed, friends, frequent confession helps us to advance in the spiritual life and to be more faithful to our daily duty, regardless of what one's vocation might be, whether single, married, or a consecrated bishop, priest, deacon, or vowed religious.
Незалежно від вашого покликання, чи ви не одружені, чи живете у шлюбі, чи висвячені на єпископа, священика, диякона, чи просто ревний вірянин, пам'ятайте, якщо ми не боротимемося з нашими щоденними помилками і слабостями, вони можуть призвести до вчинення повсякденного гріха.
Remember, just as unchecked everyday faults and weaknesses can lead one to commit venial sin, so can unchecked venial sin lead one into mortal sin.
Так само, якщо ми не боротимемося з повсякденним гріхом, це може довести нас до смертельного гріха.
St. Augustine, the great doctor of the Church, sums up this truth when he states, while he is in the flesh, a man cannot help at least having some light sins.
Святий Августин, великий учитель церкви, підсумовує цю істину, кажучи, поки людина перебуває в тілі, вона не може не чинити принаймні легких гріхів.
But if you call them light when you weigh them, tremble then when you count them.
Та якщо ви називаєте гріхи легкими, зважуючи їх, тремтіть, коли будете їх рахувати.
For a number of light objects makes a great heavy mass.
Адже певна кількість легких гріхів творить велику важку масу, певна кількість крапель стає рікою, а певна кількість зерен творить гору.
A number of drops fill a river, and a number of grains makes a heap. What then is our hope?
Тоді на що нам сподіватися?
Above all, confession.
Передусім на сповідь.
This is the crux of the matter.
Це програма «Суть справи». Хай благословить вас Бог.
God bless you, and thanks for joining us.
Дякую, що були з нами.